Відкрилась нова Меркадона, і там я вам покажу, який в Іспанії кисломолочний сир. Спойлер, його тут немає, але є чим замінити. Отже, якщо вам захотілося сирничків або запіканку, або ще щось, де потрібен кисломолочний сир, раджу йти у Меркадону і брати ось цей queso fresco Бака, але ніякий інший queso fresco, тому що він дуже схожий за текстурою саме на кисломолочний сир, просто він не кислий, він має більш нейтральний присмак. Якщо ви будете брати якийсь інший, який також відноситься до queso fresco, воно буде м'яке і зовсім не кисле, тобто з ним теж виходять деякі класні страви, але це не те, не то пальто. І ще є ось такий cottage cheese. Він є не тільки в Меркадоні, він також дуже-дуже схожий, трошки кисловатий і трошки солоненький. Але в ньому дуже багато рідини. Тому, наприклад, для запіканки я б брала ось цей, але дала стікти. А для сирничків я брала б ось цей, і у вас все вдасться. Як на мене, це доволі адекватні і хороші замінники того кисломолочного сирку, до якого ми звикли. Отже, сьогодні ми беремо ось цей. З вами була Марічка.